Щоб берегти довкілля та дбати про екологічну безпеку, виконком Берегівської громади двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять першого року прийняв рішення номер двісті п'ятдесят сім. Згідно з ним, у магазинах та на ринках заборонено продавати штучні пластикові квіти, вінки та корзини.
Повільно виконувався рішення виконавчого комітету двохрічної давнини в зв'язку з обмеженням використання штучних квітів, вінків та корзин. Спочатку ми надали можливість для реалізації цих предметів до закінчення запасів. Потім рішення виконувався більш-менш нормально, і тепер пройшов час і, напевно, із-за відсутності систематичного контролю відповідні торговельні заклади повернули, повернули до продажі штучних квітків.
Від часу ухвалення цього рішення суб'єктам господарювання було надано перехідний період для реалізації наявних запасів продукції та адаптації до нових вимог, зокрема переходу на виготовлення ритуальної атрибутики з природних екологічно безпечних матеріалів. Однак комунальні служби фіксують численні випадки недотримання цієї заборони. Це призводить до зростання екологічного навантаження через накопичення пластикових виробів на кладовищах та їх подальше стихійне спалювання, що завдає значної шкоди довкіллю.
Це торкається і безпосередньо виконання е, рішення виконавчого комітету. Ми будемо е, дуже обережно, ми не хочемо шкоди для наших підприємств, е, будемо е, просити реалізувати ще раз або повернути, а потім, е, якщо нас не почують, то можемо е, тоді повернутися до можливих санкцій, але я дуже хотів би без цього.
У зв'язку з цим для ефективного контролю за виконанням рішення виконкому інспектор з благоустрою проводитиме регулярні перевірки, каже очільник міста.
Ми маємо просто перевірити виконання рішення виконавчого комітету, дати попередження, або щоб повернути до е, закладів, де це були придбані для наших підприєм-, підприємців, зупинити продаж і, і дати можливість повністю використовувати е, природні е, елементи для е, декорації.
Церква закликає відмовитися від використання пластикових квітів на кладовищах, наголошуючи на перевагах живих квітів та їхньому позитивному впливі на довкілля та пам'ять про померлих. Штучні квіти не мають такої символічної та духовної цінності, як живі.
Традиції церкви Приносити квіти, звичайно, що краще живі. Оскільки все ж таки жива квітка є символом вічного життя, і це що говорити про традиції церкви, бо приписів чи догматів церковних щодо того, які квіти мають бути, немає. Але все ж таки ми розуміємо, що квітка, яка є символом життя вічного, краще буде на, на могилі, чим пластмасові квіти, бо це є так само такий же ж символ, як і свічка, яку ми палимо в символ живої віри.
Пан Олександр займається покосами та благоустроєм на кладовищі.
Вони на дроті, таке, що біда, якщо травою заростає.
З власного досвіду чоловік каже, з часом пластикові вироби накопичуються та завдають значної шкоди довкіллю, а живі квіти, у свою чергу, мають властивість природно розкладатися без шкоди для екосистеми.
Добре, коли живі квіти, вони утилізуються е, легше, да? Їх можна посохнути, їх там слізні поїдять та і все. А пластикові, там вони на дроті, от, то вже таке, що біда, якщо травою заростаю, то і косити важко, і потім оце все сміття, пластик, цей дрот залізний, да? Проволока, так сказати, то їх треба якось інакше і утилізувати.
Здебільшого місцеві жителі приносять на кладовище живі квіти. Пані Вікторія прийшла доглянути могили близьких. Жінка каже, суспільство має бути свідомим та розуміти, що пластик засмічує планету.
Ми безпосередньо приносимо лише живі. Пластикові засмічують навколишнє середовище, і ми проти таких проявів уваги. Я негативно ставлюся, але що я не можу висказувати свою, свою думку людям. Вони мають самі то розуміти.
Пані Марію зустрічаємо з букетом півоній у руках. Відвідуючи могили рідних, жінка приносить тільки живі композиції.
Я за планету, за чистоту, спасати те, що осталося.
Пан Владислав каже, живі квіти ставить на могили на пам'ятні дати, а зазвичай несе пластикові, вважає їх більш довговічними.
Живі на якісь то дні, а так пластикові кладу.
Заборона пластикових квітів на кладовищах є необхідною для захисту довкілля, оскільки вони не розкладаються, забруднюють ґрунт та воду. При спалюванні пластик може виділяти шкідливі речовини, що негативно впливає на здоров'я людей та екосистему.